Дзюбук Ірина.
Дзюбук Ірина, пасажирське перевезення з України в Німеччину, місто Береза Рівненської області, в клубі в лютому буде рік. Як? Точка А до потоку була 11 тисяч, в потоці 13, а середня точка в клубі 30, 35, максимальна була 42 і жовтень закрили 35.
Тобто, умовно, зростання в 3 рази.
Так.
Знову таки, дивіться, не обов'язково там в потоці, не в потоці. Ці. Було, стало, мене цікавить головне, було, стало і чому. Розумієте? Чим оці перелік з переляком.
Чому стало? У нас не було онлайну до клубу, в клубі ми його вже створили. Трафік у нас пішов, максимально з трафіку ми отримали 8,5 тисяч, це було в серпні. У вересні впали до 2,5, зараз піднялись уже до 5 знов. Ось.
Чому?
Чому піднялись?
Ні, чому впали?
Чому впали?
Відповідь, чому впали, має таке саме значення, як і чому виросли. Розумієте? Бо інколи так падає, що вже й не піднімається. Треба знати причину, чому впало.
Ну, у вересні у нас відпадає один із, не відпадає, а зменшується один із наших напрямків по кількості клієнтів. І таргетологам в цей час треба було переробити свою стратегію, як вони мають нас просувати. І, як вже потім я вияснила, коли ми отримали такі показники, що один з таргетологів не пропрацював так, як би мені хотілося, і просто зливав бюджет. Ми його, відповідно, звільнили. В жовтні я займалася весь місяць тим, що шукала нових, добрали ще двох, одного сам працює окремо віддалено, і ще одну команду найняли.
Ну, знову те саме питання. Всі ці таргетологи звідкіля і управляються ким?
Один, який працює з нами з самого початку, як я його найняла, він управляється мною, працює з нами. Тобто це наш штатний. Є один, який жовтень він стажується, і команда таргетологів, вона так само стажується жовтень. У них такий пробний місяць.
Просто дивися, от умовно там, живеш ти з чоловіком з самого початку і думаєш, що у вас нормальний секс.
Угу.
А звідкіля ти знаєш, що він нормальний, якщо з самого початку ти живеш з цим чоловіком?
Потрібно порівняння, так? <laughs>
Це ти сказала, я це не казав. Так от питання, чи воно вартує розібрати, чи ні? Чи ви будете, оцей таргетолог з нами перший, тому от по ньому всі стандарти. Так от і тут, ключове, що мене тут зачепило, на що наштовхнуло, да? Вона каже, один таргетолог, от типа Бог. Так от він з нами молодець спершу. А чому він з вами досі?
Ну, він у жовтні зробив такі кращі показники, ніж два таргетологи у вересні.
Зашибісь. З чим порівнювали кращого? Я ж, дивіться, і знову показник. Всі інші тепер прирівнюються до показників цього. Розумієте? Ну а що, якщо цей має в 2 рази занижені показники? Я знову підвожу до головної думки. Ви всі повинні спробувати себе з іншими компаніями рекламними, які за більші гроші будуть намагатись дати в 2 рази на 40% більше показники, ніж твій таргетолог. Тебе є від чого відштовхуватись? Походи по базару, запитай, а можете зробити більше? Підніміть планку. Що ROI, коли було все добре, який був?
Літом в найкращі місяці ROI тримався біля 400, у вересні впав до 150, зараз уже 600, здається, 450 і 600.
Ну, навіть якби ROI і 600, то те, що я кажу, чому б не спробувати?
Угу. Коли я, наприклад, думала про те, як ми маємо масштабуватися, я малювала цю організаційну структуру, і на що я тут в першу чергу звернула увагу, і я знаю, що це наша велика прогалина, це те, що у нас практично відсутній відділ найму. Я бачу тут найбільшу проблему, тому що від того ми зараз і відштовхуємо, що якщо я добавлю, будуть кращі показники з таргету, то в мене не вистачає людей на обробку цих лідів. Тому, я не знаю, може...
Що може? Може що?
Ну, я бачу, що якраз в першу чергу ми маємо працювати над цим, бо це для нас зараз больне місце.
Над чим?
Над відділом найму.
Як працювати над відділом найму?
Формувати його.
Ну, так формуйте. Дивіться, для відділу найму є головний показник. Якщо відділ найму не може сформувати в собі всередині охренітельних представників, то цей відділ найму треба розігнати. Ну, якщо ви збираєте відділ найму, дивитесь на нього і не пишаєтесь хоча б, як вони виглядають, як вони розмовляють. Представляєте, а цей відділ, це ж ворота, він зустрічає всіх кандидатів вам на роботу. І дивлячись на них, оці всі потенційні, представляють, яка робота їх чекає. Вони ж по них зчитують. Якщо там сидить якась зачухана, зашугана клуша, ну приходить люба статусна людина, дивиться на них і каже, що це за компанія? Вона ж не бачить ваші там, не знаю, вікна, двері і меблі. В когось поки не бачить, в когось зовсім не бачить, хто в онлайні працює. А людину бачить, і по цій людині розуміє, як виглядає власник. От і все. Тому якщо люди так вас виглядають в наймі, не дивуйтесь, чому ви не можете сформувати всі відділи. Кількісно, а саме головне якісно. А хто формує? Поки ви не побачите тих, яким ви пишаєтесь, як вони виглядають зовнішньою осанкою, енергетикою, оцим всім цим, поки у вас там нічого немає. Все це працює. От дивіться, є двоє воріт. Не? Перші ворота, ну два крила. Перші ворота вам відділ маркетингу створює спочатку вигляд, як виглядає компанія, картинками, креативами. Да, і заводить людей, які розуміють, що за товар. Правильно? Це перше. Другий відділ так само креативами створює і заводить кандидатів, які хочуть зрозуміти, що за компанія. Це і ті, і ті люди невидимого фронта. І чому, питання риторичне, чому відділ маркетингу не займається, чи займається у вас налаштуванням трафіку на вакансію?
Чому, якщо там сидять ваші креативні якісь люди, чому вони не створюють паралельно креативи по вашим працівникам? Чи створюють? Чи не створюють? Ну, друге питання як, якщо створюють. Якщо не створюють, то тоді питання чому. Якщо створюють, то питання як. А далі і з тими, і з тими пересікається вже представник. Там менеджер, дивлячись на якого розуміють якість товару, бо підсвідомо ми так сприймаємо. Розумієте? Якщо на вас дивиться якось таким поглядом, що вас бісить хтось, в тій я не знаю, там, позі, яка бісить вас, то вас бісить уже цей товар. І якщо вас не надихає той, хто з вами розмовляє про роботу, то вас не надихає ця робота. Ну, як ви там повідбирали?
Ніяк.
Ну от.
А ще я розклала точку А за жовтень, конкретно офлайн. Бо ну, онлайн там зрозуміліше, а по офлайну все одно виходить, що у нас максимум доходів іде із бази. Тобто це 80%. Це ті люди, які нам телефонують самі, які десь колись там з нами їздили. Тобто я не зовсім розумію, як ну, на них впливати я не можу. Я можу з ними тільки проводити.
Я, як завжди, не дуже полюбляю тему, хоча мені багато є чого вам сказати по роботі з базою. Чому? Тому що для більшості це не потрібно із присутніх. Розумієте? Але я можу вам так сказати, якщо люди з бази вам телефонують, то йдіть і вішайтесь.
Зрозуміло.
Бо роботи з базою нема. Робота з базою – це коли ви звертаєтесь до них і відгукуються ті, яким от-от на часі було. І добре, що ви позвонили. Добре, що я побачив. Добре, що це було таке від вас якась пропозиція. От добре. Правда, мені треба ще тільки в січні, але от добре, що ви нагадали. Чи мені треба в грудні, а ви нагадали в жовтні. Добре. А не мені треба було в жовтні, а ви мені нагадали в листопаді.
Розумієте? Якщо він сам дзвонить, це означає, що він якось вижив, що його реклама ваших конкурентів якось обійшла. Чи він її не побачив, чи вона була хірова. Є іще одне пояснення. Реклама була й непогана, але їх він не знає, тому він дзвонить вам. І розуміє, що він як постійний клієнт у вас отримає додаткові преференції якісь. Так собі тема. Розумієте? І якщо в вашому бізнесі 80% вашого прибутку становить звернення ваших постійних клієнтів, це означає, що у вас бізнес вимирає. Ну, просте пояснення. Бо люди фізично вмирають, люди фінансово вмирають, люди розочаровуються в вас, людей переманюють тимчасово, соблазняють. Ну, сходив, пожалів, але вже туди сходив. Дивіться, скільки варіантів, щоб клієнт із вашої бази пішов. Це означає, що якщо ви ставку робите на базу, вона буде зменшуватись. Якщо в вашій базі 100 людей, і, наприклад, вимирає 20%, так? То це 20 умовно людей. Ну, клієнтів, давайте так. Можна якось 20 клієнтів знайти? Теоретично, так. Да. Сарафан, може, десь якась рекламка. Якщо у вас 1000 людей, вимирає так само 20%. Тобто це 200. А 200 буде заходити самі? Не буде. Значить, сюди буде заходити 20, а вимирати... Тобто є якесь співвідношення цифр. При малих ви можете зростати, а при великих, при тих самих показниках ви будете падати. Розумієте зараз мене? Всі зрозуміли? Оце головне. Тому що зростати з нуля, кричати ми подвоїлись, може хто хоче. І якщо ти робиш ставку на постійне, тобі смерть. Ти повинен робити ставку на приток. Якщо отут ти навчився робити умовно подвоєння або хоча б плюс 20% кожного місяця чи там кожного півроку, то от ви знаєте, скільки буде Я вам десь колись обіцяв, я знайшов, чи якщо зараз знайду. От уявіть, що у вас є долар. І він кожного дня зростає на 1% краще кожного дня. Пам'ятаєте девіз? Просто 1% кожного дня. Знаєте, скільки буде за 365 днів? Скільки? Буде 36 доларів 67 центів. Але якщо ми продовжимо цю тенденцію, то скільки буде на наступний рік через 365 днів? Уже буде 1344 долара. А на наступний рік, знаєте, скільки буде? 49 тисяч 426 доларів. Просто на малих цифрах це непомітно, зростання, а на великих дуже помітно. І тут так само. Якщо про відток ми робимо, на маленьких цифрах відток не страшний, а якщо у вас 50 людей в базі, то це зовсім не скільки. Тоді люди приходять і ви начебто зростаєте. А коли у вас велика кількість в базі, то відмирає відсоток той самий, але приток нема. Тому всі, хто не роблять собі приток і хочуть зі мною розмовляти про базу, ви мені не цікаві. Розумієте? Бо в моїх базах десятки тисяч людей, якщо не сотні тисяч людей. От в моїй базі попередньої компанії, яка працювала на 4 країни, було 100 тисяч. Розумієте? І я розумів, що якщо я не роблю приток, зростання моє закінчилось. Ясно? Що ти хочеш нам ще раз сказати?
Воронку ще хочу показати.
Показуй. І що ми дивимось на воронку, щоб ми тут що побачили? Це яка продаж? Це онлайн?
Да, це все онлайн.
Це онлайн. Це переписка чи розмова?
Так, Інстаграм, Фейсбук.
Це що ти про... А, перевезення.
Да, все переписка.
Знов переписка. А чек який? Середній.
50 чисто.
А для людини?
150.
Просто дивіться, ви завжди повинні от цю дилему для себе вирішити, в якому випадку у вас переписка, а в якому випадку у вас розмова. З позиції клієнта, ціна, яку ви платите, ризикова чи ні? Наскільки? Розумієте?
Тобто, якщо там десь $10 чи 20 я плачу, ну, мабуть, хрен з ним. 150 я б вже думав, не знаю. Мало того, в її випадку не тільки гроші, у неї ж тіло перевезти треба. Хер знає, куди завезуть. І що зроблять потім. Розумієте? А тут переписка. Не знаю.
На дзвінок ми переводимо клієнта, якщо він робить оптову покупку, можна так це назвати. То тоді вже це індивідуально прораховується, тоді це через дзвінок робиться.
А якщо він робить не оптову покупку, то чому ви не переводите на дзвінок?
Будемо переводити, пробувати.
Ні, я не кажу, що треба. Я всього лише задаю питання. Це не означає, що я проти. Але я задаю питання. Чому? Так, можливо, мені дорого обходиться обслуговувати таку людину. Не б'ється. Це при умові, якщо що. Якщо я вчисту заробляю $50, то скільки в мене заробляє той, хто буде опрацьовувати дзвінок? Якщо долар чи навіть 5, чому мене не б'ється? А якщо при цьому конверсія у мене зросте в 3 рази, то в мене буде тоді, наприклад, не 10 клієнтів, а 30 клієнтів, з яких я віддаю по $5. Ну і що? Розумієте? Тобто відповідь на питання повинна ваша бути прорахунком. Тому що я рахував, а воно що так, що так, тільки так дешевше. Тоді да. Але якщо я не рахував, тоді вже не відповідь мені, а сказати, я зрозуміла, що робити, піти попробувати так і так, і порахувати, порівняти.
Зрозуміло.
Таке я не зрозумів цієї теми. Було впали на питання чому? Тому що один напрямок закрився. Це який напрямок закрився?
Фінляндія. Він не закрився, він працює, але з меншим оборотом.
Чому з меншим?
Даємо рекламу, але все одно там зменшився попит через те, що ми возили туди людей на сезонні роботи. Коли в Фінляндії зима, там менше потрібно працівників.
Так. Добре. А конкуренти дають рекламу?
Практично не дають.
Правильно. А раніше скільки конкурентів давало?
Я в зимовий період взагалі ніхто не дає.
А в літі, коли був сезон, скільки конкурентів давало? Розумієте, дивіться, коли в сезон я і 10 клієнтів, і там сезон і попит, і риба клює, піпець. А зараз я один і конкурентів нема, то це не факт, що в мене менше риби стало. Знову це питання. Якщо вся неактивна риба, але вся прийшла до мене, то може мені особисто прийшло більше риби, чим коли ми тоді активно ділили на всіх конкурентів.
Чи є в мене відповідь на це питання? Якщо є, якщо я прорахував, добре, але... А може перерахувати? Навіть якщо рахував. А якщо ще й не рахував, а просто, ну, зараз дивись, ніхто ж не дає, я не буду.
Можливо.
А рибі та в когось треба в рот взяти.
Треба їздити.
От і підбираю, що попало.
Ну, ми цей напрям не закрили, не плануємо, продовжуємо рекламувати його і продовжуємо їздити. Менше рейсів, але вони все одно є.
Ти чуєш, про що я з вами намагаюсь розмовляти, про що б я думав і які питання перед собою ставив би, які я відповіді шукав.
Так.
А ви мені кажете, а ми продовжуємо, ми не до кінця, ми все ж таки, ми ж не здаємося. Це зовсім інша розмова. Бо я вам кажу про цифри, я хочу почути цифри, а ти кажеш, у нас є ще порох в пороховицях. Причому тут одне до іншого? Це різна розмова про різне.
Ну, в жовтні в нас 3200, а у вересні було 6400.
Та яка різниця, скільки вас... Мене цікавить інші показники. Мене цікавить, який бюджет, який ROI. До цього був бюджет такий, ROI був такий. Зараз ми, наприклад, збільшили бюджет. Наприклад, ROI став в 2 рази менший, але завдяки, що ми одні, ми забираємо всіх клієнтів, і дохід, наприклад, в чисту нам залишається той самий. Розумієте? Чи воно не працює?
Зрозуміло.
Бо коли ви, наприклад, добре, хай ROI в 2 рази менший став, ви вкладаєте більше грошей в рекламу, але врешті-решт в чисту забираєте ті самі, наприклад, 8 тисяч, там умовно зараз беремо. Але для цього вам приходиться давати в 3 рази більше реклами. Це мінус чи плюс? Звісно, плюс. Бо ви в цей час на слуху у ринка. Коли підходить сезон, вони до кого звернуться самі, в першу чергу? До тих, про кого вони цілий не сезон чули, чи до тих, кого не зрозуміло хто, куди вони ділися, чи вони вилізли тепер в сезон. Розумієте?
У мене є воронки по Фінляндії також за жовтень місяць по показниках. З онлайну в нас вийшло $450 і ROI був 780 і 360. Але ми зменшили бюджет і запустили рекламу лише з другої половини місяця.
Ладно, не в цьому суть. Що ти хочеш сказати?
Ну, я хочу сказати, що наразі ROI б'ється. Хай там в маленький, по сумі маленький виходить заробіток, але ROI б'ється, і те, що ви сказали, що потрібно бути 506 і 700.
Скільки ROI?
А що тоді по сумі виходить маленький заробіток?
Бо ми запустили рекламу лише в кінці, там за 10 днів до закінчення місяця, і це отримали такі показники.
Дивіться, мені майже ніколи не потрібно дивитись на дошку. Мені достатньо, що я чую чи що я спостерігаю. Вона каже, дохід маленький, але ROI б'ється. ROI 500. Це я починаю збільшувати, доки в мене ROI буде 200. Який бюджет за тиждень був?
87 доларів.
Слухай, ти йди ти в сраку, а?
Я ж кажу, що лише на тиждень запустили, отримали такі показники.
Та яка різниця? Навіть якщо це на тиждень, то за місяць це $300 чи що?
Я збільшу бюджет.
Ви про які це? Ви що, за дитячий садочок? Що ми граємося тут? Вони ROI 500. Та в тебе 300 повинно бути мало для тижня. Звісно, тільки не побігти, не зробити зразу в 10 разів більше. А піти подвоїти, подивитися, як ROI міняється. І так по збільшенню в 2 рази кожного там тижня. Дойти до того, щоб... І ще раз кажу, не сезон, головне охват, бо ви на слуху. А тепер увага! А коли у вас не сезон?
Осінь, зима.
Пояснюю для всіх, поки є криза якась. В даному випадку війна. Поки війна, у вас у всіх не сезон. І ви повинні давати максимально про себе рекламу, щоб тільки ROI бився. Бо за цей час ви формуєте ринок і свій імідж. І особистий бренд. Як всі ці ваші розповідають. Зрозуміло?
Так.
У вас щастя, якщо ви за цей час формуєте, всі закриваються, всіх погано, а ви скрізь є, то ви вбиваєте, ви не тільки інформуєте ринок, ви ще одну річ робите, ви вбиваєте конкурентів нахер повністю. Бо в них хірове, а у вас реклама. Ви знаєте, як їх вона достає? Все зрозуміло?
Так, Олександр.
Питання яке? Все, йди.
Дякую.